Так, друзья, всем привет. У нас сьогодні така погода. Сніг іде. Вчора ручною пиляли, сьогодні електро вже пиляємо. Сейчас. Вчора переставили ліса. І отак от електропилкою спилюємо лишнє. Це не ручною, звісно, електропилкою туди-сюди і все. Зараз будемо спилює зараз всі оці лишні достки і будемо робити обрештовку оцю. У нас палки 6-метрові. Будемо так, 6 метрів, там буде пустота. Тоді отсюди йде 6 метрів, тут пустота. Ну, щоб шахматним порядком було. Невдобно пилять. Отак от і спилює. Бабах і єсть. Ну, зараз ми переставляємо ліса, як усе вже обпиляємо тут. Тоді включуся, покажу, як будемо вже цю обрештовку робити. Так. От так уже вже зробили. Доски 6-метрові робимо шахматним порядком, щоб тут 6, там буде добавка. Тоді тут 6, тут буде добавка. І так, щоб воно не в одному місці було ослаблено, а так ну, на всю кришу розетувалося. Робимо 50 сантиметрів між кожним. Ну, якщо подивитися, то воно буде отак усе. Отак от.
Трошки не хватить нам доски. Надо буде, поїду куплю. І подивимося, що воно і як. Тоді вже як доетуємо, треба обміряти. Зараз тут добиваємо, у нас залишилося три достки. Зараз сюди ще дві. Ну, одна по розміру, а друга з краю. І в нас залишається одна, десь вставку вставимо, ну, розпиляємо її напополам. І десь буде вставка. І нормально. У нас погода вже помінялася, дощ іде, холодно. Ну, а ми ліпимо. Трошки досток не хватило, то що, ну, ми це не думали, ну, я не считав, а треба таке робити. Ну, коротше, зробили. Поїду куплю тільки вже трьохметрові достки, щоб прицепом привезти. Ну, нам треба сюди трьохметрові. Ну, щоб вони розрізають шестиметрову напополам і нормально. Що там, що тут, вставки поробимо і все. І буде все хорошо. Ну, зараз уже як доб'ємо всі достки, включуся, покажу. Так, друзья, короче, вот так вот ось получилося. Последні дві тут і тут. Ну, ми їх тут не прибивали, оцю з цієї сторони, а там прибили. То що ці всі вони не прибиті. Надо от отсюда додавати і тоді виравнювати їх. Ну, а так, вже трошки є. Трошки є. Привезу ось дров, ну, лісу. І будемо дивитися. Вже підсчитали, скільки треба. Подивимося, як воно і що. Потихеньку, своїми силами. Ще не знаємо, чим будемо крити, чи шифером, чи металом. Подивимось. Ну, нормально. Вроді би нічого воно не хитається нікуди. Бочини по-любому будуть із шифера, а криша ще точно не знаємо. Отакі діла. Ну вже обрештовка почти є. Привезу дрова і поставимо. І буде криша почти готова. Тоді обрештовку треба робити вокруг, щоб ну, на що шифер набивати. Теж будемо брати тридцятку, щоб держало.
І з запасом треба брати, щоб ось так от ще зробити тут і тут. Ну, щоб воно держалося хорошо. Ну, як по кругу, десь по кругу ми посчитали 5 палок. Це раз, два, три, чотири, п'ять. Везде, по кругу отак от. Я думаю, що воно буде дебело держатися. А там провіримо, похитаємо, подивимося, ні, ще укріпимо. Бо я ж казав, що ще думаємо отак от косинці робити. Ну, отакі діла. Будемо заканчувати на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.